Друзі, усім привіт-привіт, усім доброго ранку. Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Є 6 година ранку, і я затопила грубку. Хочу, друзі, чуть поговорити з вами про мої умови проживання, про мої актуальні умови теперішнього, можна сказати, часу. Як бачите, в мене темно в кімнаті, світла немає. Ось мій вазончик, кротон, якому десь до 12 років. Він дуже великий. У нього був листопад, скинув десь до 100 листочків, не знаю чому. Напевно, через те, що, може, на веранді чуть, ну, не примерз, а просто було холодно, і він від холоду почав скидати. Я його внесла в хату на зиму знову. І йому комфортно. Друзі, а я поки в грубці палиться, чуть видніше, поставила чайник на чай. Ось мій фонарик, ось моя лампочка. Друзі, свічок я не палю, тому що на початку першого року ось до генератора. Ну, генератор зараз я також не палю, тому що ще люди всі сплять, а він дуже голосно робить. Та й бензин треба купити. А чому свічок не палю, друзі? Перші місяці, коли я жила в першому році, я палила свічки 2 місяці підряд. Від них стало дуже важко дихати, і підоконники почали темніти, потолки почали темніти. Я від них відмовилась категорично. Ну, де може раз на півроку, якщо фонарик не заряджений, так, можу посвітити пару хвилин і все. А так стараюсь обходитись такими підручними для себе.
Такими приладами. Та й телефон служить. Я і на даний час телефоном включила підсвітку і при потребі поснідати, повечеряти підсвічую. Ну, а зараз, поки топиться в грубці, поки видно, щось підготую собі на сніданок і на обід відразу. В грубці вже майже витопилось, чайничок закипів і будемо робити чайочок. Ну, а ми ось включаємо нашу підсвітку. В кімнаті буде більше видніше. А я тим часом помила посуду, запару чайочок і піду давати їстоньки своїм кроликам. Смачненький чайок фруктовий і моє улюблене печиво. І ось так, друзі, повних 4 роки і майже 3 місяці я живу без світла. В даний час дуже часто почали вимикати світло. Хто сердиться, що нема світла. Хтось каже, ти привикла, ти живеш сама. Але я також хочу світла. І, друзі, що хочу сказати. Тепер найголовніше, щоб всі святії, Матінка Господня, Син Божий допомогли нашим воїнам. А все решту ми перетерпимо. Я знаю, що після перемоги в мене буде світло. Я знаю це точно. Тому що я всі сили прикладу. Але світла я не знаю, як сказати. Ну, буде. Ой, друзі, світить мене тут світлодіодна лента. Так, в одній єдиній кімнаті зараз світло є. Комарик десь відро взявся. І те я економлю. Хоч від нього електрики нема, але все одно я дуже до нього економно відношусь. Цей акумулятор повинен мені посвітити 2 місяці. Повинен.
Комарик. Тепло відчув. Ну, поки що скажу вам пока, пока-пока.